До легалізації медичного канабісу в Україні позитивно ставляться сорок три відсотки респондентів, а майже втричі менше українців, тобто шістнадцять відсотків негативно. Такі дані опитування наводить Київський міжнародний інститут соціології. Водночас, згідно із результатами, сорок один відсоток опитаних має або нейтральне, або невизначене ставлення до легалізації медичного канабісу. Нагадаємо, шістнадцятого серпня в Україні набув чинності закон про легалізацію медичного канабісу. Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я. Як зазначили у відомстві, головна зміна, яку запроваджує закон – дозвіл на використання канабісу у медичних цілях. До слова, канабіс у медичних цілях використовують у п'ятдесяти шести країнах світу. Він ефективний для лікування понад п'ятдесяти патологічних станів, хронічного болю, артриту, ревматизму, епілепсії тощо. шістнадцятого серпня набув чинності закон. Сергій Владиславович, чому навколо цього стільки було багато взагалі м-м, шуму, я б не знаю. І я ж не даремно звернув увагу, що використання в медичних то цілях. Чому тоді паралель десь якась така проводилася, що не завжди це в медичних цілях може десь раптом використовуватися? Прошу, будь ласка. І ваше ставлення взагалі до цього?
Дивіться, я бачив це опитування, там набагато цікавіша заключна частина цього опитування. В залежності від того, як ставлять питання, відповідно, відповідь моментально або зростає на десятки пунктів, або падає. Ну, якщо вам ставлять питання, чи ви готові використовувати медичний канабіс для полегшення болю військовослужбовців і осіб, які знаходяться в критичному стані, ну що ви скажете? Без сумніву, ви скажете так, і мене дивує цифра, як це може бути всього там близько п'ятдесяти відсотків ті, хто це так розуміє.
То звичайно.
Питання ж абсолютно в іншому. Медичний канабіс або, наприклад, використання канабісу для косметологічних цілей – це дійсно є практика достатньо поширена, але є практика контролю за цим використанням.
Угу.
Є практика вирощування маріхуани.
Так.
Давайте речі називати своїми іменами, бо якщо вам зададуть питання, ви за легалізацію маріхуани?
Ну, от ми її зараз бачимо. Так, абсолютно.
Ну, я думаю, кожен подумає про своє покоління, яке підростає, або навіть дорослих дітей, і скаже, да ви що? Кожен подумає про свого сусіда, який потім під дію наркоти буде йти на злочини. Тому я думаю, що тут дуже важлива коректність поставленого питання.
Поставленого питання.
А друге питання – це для чого це робиться. Тобто, якщо це віддається на поталу приватним компаніям, які мають право це вирощувати, бо технічний канабіс, так званий, у нас використовувався і вирощувався, саме технічний канабіс з технічною метою. Але контроль за тим, як це використовується, є ключове питання. Бо коли ухвалювався закон, то нам розказували і обіцяли золоті гори, що ледь буде не чіп на кожній рослинці, і буде це відповідати там стандартам, коли не можна буде це ніде більше використати. На жаль, світова практика пройшла два етапи. Спочатку опіоїди, які дуже активно використовувались в Сполучених Штатах Америки і підсадили на цю страшну наркотичну залежність десятки мільйонів американців, а потім за цим пішли і інші країни. Далі знайшли інший вихід – це саме маріхуана, так званий більш легкий наркотик, який можна використовувати в цих цілях. На жаль, остаточна практика саме лікування хвороб і наслідків, бо ми ж чудово розуміємо, що будь-які навіть найкращі ліки завжди мають побочні ефекти.
Ну, звичайно, звичайно.
Так от, наприклад, лікування так званим медичним канабісом або марихуаною приводить до серцевих захворювань. От треба далі вважати це. Далі, порядок використання це для дітей, які мають відповідні хвороби, які ви перелічували, але чи можна це робити?
Ну, так, так, так.
І ключове – це хто буде вирощувати. І далі, яким чином це буде реалізовуватись на ринку України або за межами України. Тому я ще раз кажу, закон був дуже контроверсійний, він викликав дуже бурну дискусію в залі.
Угу. Я пам'ятаю, так.
І, на жаль, от для всіх, хто хоче бачити, що таке війна і що таке наркотики, я раджу подивитися дуже відомий американський фільм, який зараз і на Нетфліксі є, і на інших носіях. Це «Американський гангстер». Це якраз кінець війни у В'єтнамі, найстрашніший період, коли починаються народні протести всюди, припинення цієї війни.
Угу, угу.
Якраз, до речі, от зараз буде з'їзд Демократичної партії, тоді теж був з'їзд Демократичної партії напередодні цих всіх грандіозних подій. Так от там описується, як з регіону цього доставлялася наркота в Сполучені Штати, а далі по всьому світу під виглядом будь-яких можливих і неможливих речей.
Зрозуміло, Сергій Владиславович.
І тому тут ще треба враховувати, що це війна.
Угу.
Треба враховувати, що є люди з надможливостями, наприклад, закупити це.
Угу.
І тому я вважаю, що до цього треба відноситись дуже обережно, але тут контроль, який повинен бути, повинен бути перш за все. Останнє коротке застереження.
Так.
На наше запитання до міністра охорони здоров'я, діючого міністра охорони здоров'я, скільки треба часу для того, щоб нам виробляти ті ліки, які ми традиційно завжди закуповували. Ви знаєте, для того, щоб це змінити, треба змінити тільки постанову Кабміна для відповідних категорій громадян, які цього потребують.
Так.
Відповідь була дуже проста: дай Бог чотири роки. Тому якщо це робиться для того, щоб розпочати цей процес, і десь через чотири роки ми отримували відповідні витяжки для медичних препаратів, які будуть допомагати в тих чи інших ситуаціях, ну, на мій погляд, треба тут продумувати все.
Угу. Пане Володимире, е, ключовий момент – контроль, бо це не проста така штука, тут треба контролювати на сто два відсотки. І абсолютно правильно прозвучало, хто буде вирощувати, хто буде розповсюджувати, тобто дотичність тих чи інших контор, фірм, людей, якщо хочете, до цієї справи. Тому що ну, це можна наварити непогано, якщо це в сіру якимось чином зробити. Як практика свідчить, подекуди, на превеликий жаль, благі такі кроки, да, вони потім перетворюються через рік, два, три на певні якісь такі схеми, які точно, точно в плюс не йдуть. Прошу, будь ласка.
Ви правильно сказали, п'ятдесят шість країн, і Канада, і Сполучені Штати, і багато країн-членів Європейського Союзу ухвалили таке рішення. Вони ухвалили таке рішення там десятки років назад, і вони показали реально, реальну допомогу тим хворим, які потребують цих ліків і цієї допомоги в таких страшних онкологічних хворобах, там СНІД, ВІЛ і так далі. А також для військових це також велике полегшення, і багато військових зверталися до нас з проханням до більшості ухвалити врешті-решт це.
Ну так, так. Ну це якщо все правильно отак буде, як ви говорите. А якщо десь кудись щось піде не так, прошу.
Так. Дивіться, ну можна, можна, можна гадати, а можна е, це перевірити і звернути увагу.
Угу.
У нас є правоохоронна система, у нас є е, Міністерство охорони здоров'я, яке буде видавати дозволи і е, контролювати в тому числі е, ці, ці використання.
Угу.
Плюс ми говоримо, якщо ми говоримо про використання цієї е, цих засобів, то це електронний, електронний дозвіл лікаря тільки. За, ну, за дозволом лікаря можна купити в аптеці буде ці ліки, які містять цю марихуану.
Угу.